Скажіть, ну хіба поганий трактор? Тут за мінімальний бюджет є все. Все, що треба зараз в тракторі, все, що в інших дорожчих брендах. А нащо дивитися, нащо переплачувати за фірми, коли з бюджетних лінійок вони всі однакові, хіба відрізняються дизайном капотів, цвітом і так далі. А тут а, я не беру до уваги зараз Донфенги, Ловоли, да, вони значно дорожчі, там можуть сороковки стоїть по, по, по десять тисяч доларів. Но це бюджетна сороковка. Якщо для себе брати, хлопці, зараз ще дали на неї триста баксів додачу знижки. По, кстати, мости, бачите, трошки крепші, ніж в обичній двадцять четвертій, як всі кліпають. Ну, тут є все. По якості то Кентавр, Скаут, Торіон, так далі. Не, не суть важливо. Но тут дуже мені сподобалось, що зробили дуже охайненький, дуже гарний трактор. Даже взять, просто піддивіться підкапотне, як зроблено. Е, чулки грубі, все, мотор, насоси, все стоїть акуратно, все сховано, блок е, предохранителей схований. На топових моторах, коротше, на ка ем чотириста дев'яносто, сороковка, триста вісімдесят п'ять, двадцять чотири, ну, одні з нормальних моторів, ходових, обслужите, все зробите. А це дійсно варіант, якого для себе на свій пай мать такий тракторець, де є реверс, принудительна гідравліка, дводискова, всі ці опції, і причому при всьому по мінімальній ціні. По мінімальній ціні, по ціні такі, як продаються такі просто сороковки без нічого, де вісім передач, і без принудительної і без нічого. От. Показую підкапотне, показую, як зроблено мотор, все, все чітко. Тут максимально просто, якщо для себе, на свій пай, якщо без хардкору, без там якогось лісу через день і таких е, критичних навантажень на постійній основі, а як тракторець розсматриває для себе, то він на свої гроші зроблений дуже якісно, дуже непогано зроблений тракторець на свої гроші. І е, він дуже, що мені подобається, акуратний, файний, охайно все зроблено. Зараз подивитись, от робоче місце як іде, даже все, бак як винесено, сховано, все грамотно, коврик лежить, красиво, акуратно, метал нормальний, нічого не трясеться, є противаги, хіба бистросйомів ще нема, ну хлопці теж, опять чим часом. Ціна. Опять же, ціна. Задній мост крепкий, не як обичний двадцять четвертій, примусова навіска, дві гідропари, розкоси вровень зроблені, мости такі грубезні, чулки, бачите, тобто він десь опережає багато які сороковки е, аналоги. Сам е, робоче місце стоїть, бачите, на подушках, Сцепка крепка на прицеп, є примусовий, тому можна кинути перемичку. Вот. ВОМ на дві скорості, п'ятсот сорок тисяч. Колія метр двадцять регулюється по обох осях за рахунок розбірного диску. Вот. Е, прижимне давить десь, ну, заявляють вісімсот п'ятдесят, ну, півтони свободно, свою жопу він приподнімає. Я думаю, і більше за півтони він підніме. шістсотлітрового оприскувача можна з ним тягати, вже хлопці провіряли. Вот. А по кузову, звісно, кузов, електрика, такі всякі моменти. Як в бюджетному китайці є над чим працювати, тому що вони економлять, вони економлять там по мелочі, якісь прокладки, сальники, десь може бути потікати чи ще щось. Це є, ну не то, що в порядку вещей, але то просто в цих китайцях однакове. Всіх таких бюджетних китайцях це є такі болячки, тобто трактор вам прийшов, ви там собі електрики до електрики глянули, до того, до того, може десь щось треба буде, якусь резинку поміняти чи якогось контакту. Так, по большому счету, що стосовно железяк, коробка мотор буде у вас працювати. Тобто наголошую, що це самий недорогий трактор на сорок кінських сил, е- який сьогодні є, з усім. З усім і самий дешевий. От кому треба всі опції, кому реально треба і примусове, і двохдискове, і дві скорості ВОМу, і щоб була сама широка резина, погрубші мости, реверс, все-все-все. В цьому тракторі все це реалізовано. Він дуже комфортний, бачите, як зроблено робоче місце. Дуже, як я от що мені сподобалось, в ньому дуже охайно, дуже акуратно, хоч він не за всі гроші світу. Вот, но тут нема такого, знаєте, що видно, що деш, деш, дешева китайщина, поняли? Тут і лакокрасочне більш-менш, і важелі управління, і все розташовано зручно. Ну, подумано для людини, ти собі сів, в тебе місце багацько, можна навіть ще придумати якесь місце для напарника замість ручки на крилі. Вот. І є куди назад посунуть. І так тут, ну, хто був там з якоїсь джинми, пересяде чи сінтая, мужики, тут вообще панське місто. Реверс на рулі робить дуже м'яко, плавно, включає, виключає. Вот. Е, тракторець дійсно вартий уваги. Тим більше за такі гроші він десь в середньому на тисячу баксів дешевше за всі аналоги, за всіх конкурентів, які дають такі самі опції, хлопці. Е, назва тракторця Файтер чотириста чотири, мається ще також п'ятсот чотири, мається ще двісті п'ятдесят чотири і також повністю всі лінійки <clears throat> тракторів з кабінами укомплектовані. То, що укомплектовані з кабіни, теж дуже класні, охайні, красиві кабіни, дійсно, які зроблені не на отвалі, що там землю видно, задуває, а зроблені дуже класно. От, тому звертайтесь, номер телефону знаєте де, підписуйтесь на канал і пишіть, як вам такий дракон, як вам такий тракторець. Файтер чотириста чотири ер де, версія ер де.